Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує, і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Діти, сьогодні до нас завітала пані Осінь і приготувала для вас цікаві завдання. Давайте поглянемо на перше завдання.
Подивіться, що ви бачите на малюнку? Так, це вази. А скажіть, чи однакові вази? Так, різні. А чим вони відрізняються? Так, за кольором і за розміром. Якого кольору більша ваза? Правильно, зеленого. А якого кольору менша ваза? Так, жовтого. Діти, а як ми можемо перевірити, яка ваза більша? Так, нам треба накласти одну вазу на іншу. Отже, діти, яка ваза більша? Правильно, зелена. А ось красуня осінь назбирала гарні листочки. Скажіть, чи однакові листочки? Так, різні. А за чим вони відрізняються? Так, за кольором і за розміром. Діти, якого кольору листочок більший? Правильно, жовтого. А як ми можемо перевірити? Так, нам треба один листочок накласти на інший. Отже, якого кольору листочок менший? Правильно, червоного. Діти, а у яку вазу ви покладете жовті листочки? Правильно, у зелену. А чому? Правильно, тому що вона велика. А у яку вазу ви покладете червоні листочки? Правильно, у жовту. А чому? Правильно, тому що вона маленька. У красуні осені є чудовий фруктовий сад, і вона просить вас допомогти їй визначити, які дерева високі, а які низькі. Ось подивіться, які дерева ви бачите. Так, яблуню і грушу. Діти, скільки у нас яблунь? Правильно, одне. А скільки у нас груш? Правильно, багато. Діти, а чи однакові вони за розміром? Правильно. А яке дерево вище? Правильно, яблуня. А які дерева менші? Правильно, груші. Діти, а скажіть, будь ласка, а груші однакові чи різні?
Правильно, вони однакові. У осені є ще завдання для вас. Треба визначити, що вище, а що нижче. Ось подивіться, кущ і дерево. Діти, що вище? Правильно, дерево. Якого кольору будинок нижче? Правильно, синього. Хто вищий на цьому малюнку? Правильно, ведмідь. А ось яблука які за розміром? Правильно, яблука однакові.
Діти, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Осені дуже сподобалося з вами займатися, але їй вже час йти. А на цьому наше заняття завершується. До зустрічі, малята!